Забажала Божа мати свого сина рятувати, як взяли його на муки фарисеї люті злюки. Полотенце десь дістала і яєчок нав'язала, до Пилата йде в палати, ласки синові благати. Стала мирно на порозі, серце билося в тривозі, і ридала й очі зорі в материнськім лютім горі. Він не винен, ясний пане, не дозволь його вбивати. Я прошу тебе, Пилате, відповів Пилат негрізно, мати, ти прийшла запізно. Все дарма, тієї ночі смерть йому закриє очі. Мати зойкнула, збіліла, похитнулася, зомліла, і з рук упало полотенце, і яєчка розгубились. По підлозі розкотились і вдарились об камінь, поробились писанками, наче квіти, наче зорі, у пишні вбралися узори, кольорами засяли, мов великі серед хмар. Стрепетнувся Пилат із дива: мати, мати, нещаслива, вірю, син твій Бог обнові, не хотів я його крові. Писанки, мов пишні квіти, розкотилися по світі, люди стали їх збирати, Бога Сина прославляти.